Вокальний колектив «Криниченька», що працює на базі П К «Світлопільський», святкує двадцятип'ятирічний ювілей. Якими були ці роки та хто заснував колектив, згадує Наталія Паніна.
Сам колектив існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Заснувала його Людмила Миколаївна Матвієнко. Я являюся керівником цього колективу з дві тисячі другого року. Тобто я вже двадцять років керую цим колективом. Ну, спочатку це було тріо, і колектив ну, називався як вокальне тріо «Криниченька». Потім у нас вже було більше. І дітей було дуже багато. Ну, п'ять років назад нас було більше тридцяти. Зараз нас трошки менше, бо деякі від'їхали, деякі зайнялися спортом. Ну, а є діти, які займаються цією справою до сих пір і люблять це.
Репертуар різноплановий, сучасний.
Репертуар у нас в основному сучасний, українська естрада, українські дитячі пісні, але воно все в такому сучасному вигляді. Візитівка, ну, останні роки ми співали з дорослим складом, я виступала разом з ними, це був тимчасовий релакс, кавер на пісню Івана Наві. Ну, таке це наша така маленька візитівка.
Тимчасовий релакс, відчуваю літо і не зупинити час. Тимчасовий релакс, пісня на репіті, тимчасовий релакс для нас.
Наразі радіють кожній можливості зустрітися з глядачем, співати зі сцени. Активно долучаються до волонтерських концертів. А ось в конкурсах участь беруть тільки дистанційно. Таке активне онлайнове життя веде Олексій Кібальник.
Онлайн виступи, тому що із-за пандемії не можна було виїжджати за кордон. І не тільки. Брав участь в фестивалях Одеси, Дніпра, Києва. Моєю самою улюбленою піснею є Junior Swing, заради, заради якої я виграв чимало конкурсів.
П'ять років співає з Криниченькою Єсенія Бурковська.
Мене привели в Криниченьку в чотири роки. Співаю я вже п'ять років. Е, мій перший виступ був, е, коли ми були кроликами, співали пісню е, «Кролики маленькі».
У п'ятницю тридцятого вересня Криниченька запрошує всіх до Палацу культури Світлопільського на святковий концерт, участь у якому візьмуть учасники, випускники різних років. Так Анастасія Гугленко в концерті візьме участь як випускниця, зазначає, що завжди приємно згадати, якими були творчі роки з Криниченькою.
Я буду брати участь в якості вже випускниці. Я закінчила е, ходити в цей колектив десь приблизно чотири роки тому.
Е, І в цю п'ятницю буду виступати як випускниця, згадувати свої, так сказати, минулі роки. Близько десяти років я ходила в цей колектив. Е, Дуже багато всього. Не боюся виступів на сцені, не боюся виступати перед камерою. Е, Перш за все, вона е, такі, е, ходити в такий колектив – це отримати впевненість в собі, яка далі в житті дуже сильно допомагає.
До речі, набір до Криниченьки триває. Чекають на талановитих дітей десяти-п'ятнадцяти років.